Dacha TV вітаю вас, друзі. Я вам розповідав, що бджоли не злітають. Ну, я змінюю свою думку, друзі. Давайте поліземо в цей вулик і все вам покажу. Ви пам'ятаєте, місяць назад, можливо менше, вилетів у нас рій. І маленький рій, невеличкий, і ми хотіли його піймали і посадили сюди, і хотіли розвивати його. Молода матка з зеленою міточкою. Ну, ліземо, дивимося, що з нею. Друзі, отак я їх посадив на три рамочки. Друзі, давайте подивимося. Так, заставна рамочка. Ні меду немає, нічого немає. Пергу підставляв я, немає. Так, рамочка де? Ну, тут теж нічого немає. Рій маленький-маленький був, ви бачили, я вам скину посилання. А ось матка насіяла. Дивіться, матка насіяла і бджоли немає. Бджола злетіла. Ось так, друзі, буває. Ось так буває. Жалко матку, купував її, злетіла, рій я піймав, заселив. Ну, в мене колись було таке, я усилив рій і чудова сім'я пішла в зиму. Але цього разу я нічого не зміг зробити. Сім'я злетіла. Чому? Давайте, ну, свою думку я висловлю. Те, що я казав, що не злітають бджоли, я забираю слова назад. Чому злітають? Я думаю, за те, що безвзяточний період. Бджола шукає комфортніші умови. Вилітає і летять, де є взяток. Я так думаю. Я так думаю, тому що іншого поки що я. Ну, всі сім'ї в мене, де якийсь взяточок я їм даю, сім'ї на місці. Тут в зиму повинна готуватись сім'я, меду ніде взяти, мало я їм підгодівлі дав, ну все, сім'я вилетіла і злетіла. Бджоли злітають, запам'ятайте це. Друзі, до зустрічі!